Зануримось у часи, коли винаходи змінювали світ. Почнемо з історії генератора, ключа до електричної революції. Генератор перетворює механічну енергію на електричну, задіявши магнітне поле. Це принцип, що запалив іскру прогресу. У серці кожного генератора – ротор і статор. Вони створюють електричний заряд, використовуючи вічний танець магнетизму. Завдяки винахідникам, як Майкл Фарадей, сучасні генератори освітлюють наші домівки та підтримують життя міст. Кожен виток проводу, кожен рух магніту в генераторі є частиною більшої історії про науку та інновації. Сучасні генератори використовують силу вітру, води, сонця, зберігаючи природу та насичуючи енергією наше майбутнє. Так, простий генератор – вікно в світ, де наука перетинається з магією, відкриваючи безмежні можливості для людства. Як функціонує генератор? Розуміння принципів роботи генераторів відкриває двері до світу незалежності від зовнішніх джерел енергії. Це мистецтво перетворення однієї форми енергії в іншу, що супроводжує людство з давніх часів. Механічні, електричні, магнітні генератори – кожен тип слугує окремою сторінкою в історії розвитку технологій. Вони становлять основу для забезпечення енергією різних аспектів нашого життя. Механічні генератори, що перетворюють механічну енергію на електричну, були одним із перших у цій еволюції. Вони лягли в основу розвитку інших видів генераторів, зокрема електричних. Електричні генератори, що виробляють електрику, стали результатом невпинних досліджень і вдосконалень. Вони безпосередньо впливають на наше повсякденне життя, перетворюючи невидимі магнітні поля в енергію, яку ми використовуємо щодня. Магнітне поле відіграє критичну роль у роботі генераторів, ставши фундаментом для перетворення механічної енергії в електричну. Це відкриття, зроблене віками тому, змінило хід цивілізації, дозволивши людству крокувати вперед у своєму розвитку. Ротори і статори, як нерозривні компоненти генераторів, формують основу цієї технології. Їх досконалість і надійність, виточені десятиліттями, забезпечують безперебійну роботу обладнання, що є життєво важливим для сучасного суспільства. Використання генераторів у повсякденному житті стало настільки звичним, що рідко хто замислюється над тим, як це було до їх появи. Вони освітлюють наші домівки, живлять лікарні та підтримують роботу заводів, ставши невід'ємною частиною нашого життя. У промисловості генератори знайшли своє широке застосування, ставши основою для виробництва та розвитку. Від малих підприємств до гігантських заводів вони забезпечують енергією процеси, які формують основу нашого економічного прогресу. У часи, коли надійність енергопостачання стає життєво важливою, вибір між стаціонарними та переносними генераторами став актуальним питанням.
Стаціонарні генератори, як невід'ємна частина інфраструктури, забезпечують безперебійну роботу великих промислових об'єктів та житлових комплексів. Переносні генератори, з іншого боку, стали символом гнучкості та мобільності. Вони знайшли своє застосування в домашньому господарстві, на будівельних майданчиках та під час природних катастроф, надаючи тимчасове енергопостачання там, де це найбільше потрібно. Екологічний аспект використання генераторів не втрачає актуальності. Зростання свідомості про збереження довкілля спонукає виробників до розробки менш шкідливих моделей, що працюють на альтернативних джерелах енергії або мінімізують викиди шкідливих речовин. Технічне обслуговування та оновлення генераторів стає важливою частиною їхнього експлуатаційного циклу. Регулярне обслуговування забезпечує довговічність та надійність у роботі, а впровадження новітніх технологій відкриває шлях до підвищення ефективності. Популярні бренди генераторів, такі як Honda, Generac та Cummins, продовжують інноваційні дослідження та розробки, випускаючи моделі, що відповідають зростаючим вимогам до екологічності, ефективності та надійності. Ця конкуренція сприяє розвитку галузі. Безпека при експлуатації генераторів завжди була предметом особливої уваги. З часів перших винаходів енергетичних машин вчені та інженери невпинно працюють над тим, аби зробити їх використання максимально безпечним для людини та навколишнього середовища. Альтернативні джерела живлення поступово входять у наше життя, пропонуючи екологічні та ефективні рішення порівняно з традиційними генераторами. Цей перехід символізує нову еру в енергетиці, де природні ресурси використовуються з максимальною обережністю. Енергоефективність генераторів стає все більш актуальною темою. У світі, де ресурси обмежені, питання оптимізації споживання енергії та зниження вартості експлуатації стають ключовими для виробників та споживачів. Діагностика та усунення несправностей генераторів вимагає глибоких знань та досвіду. В останні десятиліття технологічний прогрес значно спростив цей процес, дозволивши швидко виявляти та вирішувати проблеми, що зберігає надійність обладнання. Майбутнє генераторів обіцяє бути захоплюючим завдяки новітнім технологіям. Інновації в галузі матеріалознавства, альтернативних джерел енергії та цифрових технологій відкривають шлях до створення більш ефективних, безпечних та екологічних джерел енергії.
У часи, коли розуміння технологій є ключем до виживання в швидкоплинному світі, знання про генератори відіграють вирішальну роль. Вони стали не просто засобом забезпечення енергією, а символом незалежності та стабільності в умовах змінюваного довкілля. Пройшовши шлях від простих механізмів до складних систем, що використовуються в промисловості та повсякденному житті, генератори стали об'єктом, що заслуговує на увагу не лише інженерів, а й звичайних користувачів. Відповіді на популярні питання про генератори розкривають їхню справжню вартість для сучасної людини. Як функціонує генератор? Генератор – це пристрій, призначений для перетворення механічної енергії в електричну. Його використання є ключовим у багатьох сферах життя, починаючи від побутових потреб і закінчуючи промисловим виробництвом, забезпечуючи стабільне енергопостачання. Історія генераторів розпочалася від винаходу Майкла Фарадея, який у 19 столітті відкрив принцип електромагнітної індукції. З того часу генератори пройшли довгий шлях розвитку, трансформуючись із простих пристроїв у складні системи, що забезпечують потреби сучасності. Сьогодні існує безліч типів генераторів, які класифікуються за різними ознаками від джерела енергії до способу генерації. Кожен тип має свої характеристики, що дозволяє оптимально використовувати його в певних умовах. Механічний генератор працює на принципі перетворення механічної енергії, отриманої від різноманітних джерел, у електричну за допомогою обертання ротора в магнітному полі. Це основа багатьох сучасних генераторів. Електромагнітна індукція, відкрита Фарадеєм, лягла в основу роботи генераторів. Завдяки цьому фундаментальному принципу сучасні генератори можуть ефективно перетворювати енергію, забезпечуючи надійне електропостачання. В серці кожного генератора лежать два основні елементи – ротор і статор. Ротор – обертова частина, що створює магнітне поле, а статор – нерухома частина, в якій індукується електричний струм. Ці компоненти разом формують основу для виробництва електроенергії. Розрізняють два типи генераторів – асинхронні та синхронні. Асинхронні генератори працюють без строгого синхронізму швидкості обертання ротора з частотою генерованого струму, в той час як синхронні генератори утримують цей синхронізм завдяки використанню постійних магнітів або електромагнітів. В альтернативній енергетиці генератори відіграють ключову роль, перетворюючи кінетичну енергію вітру, води або сонячну енергію на електричну. Це дає можливість використовувати природні ресурси для сталого забезпечення енергією без шкоди для навколишнього середовища.
Генератори для домашнього використання стають все більш популярними, надаючи автономність та незалежність від централізованих джерел енергопостачання. Вони можуть бути незамінними під час відключення електроенергії, проте важливо зважати на вартість та потужність при їх виборі. Обираючи генератор для особистих потреб, необхідно враховувати не лише його потужність, але й тип палива, ефективність та рівень шуму. Правильний вибір забезпечить надійне джерело енергії та комфорт використання на довгі роки. Безпека при роботі з генераторами завжди стояла на передовій технологічного прогресу. Із часом стало очевидним, що без дотримання чітких правил експлуатації ці потужні машини можуть становити значну загрозу для людини. Виникла потреба в розробці всебічних заходів безпеки. Підключення та інсталяція генератора вимагають не лише технічних знань, а й розуміння потенційних ризиків. Історично склалося, що ці процеси еволюціонували від простих до складних систем з множинними захистами та автоматикою. Обслуговування та ремонт генераторів з часом стали справою висококваліфікованих фахівців. Комплексність систем і потреба у точній діагностиці вимагали глибоких знань та досвіду, що формувало цілу професію. У світі невпинно розвивається технологія генераторів, пропонуючи новітні рішення для підвищення їхньої ефективності та надійності. Інноваційні технології, такі як використання надпровідників та цифрове управління, революціонізують конструкцію генераторів, забезпечуючи їхню високу продуктивність при мінімальних витратах енергії. Екологічні аспекти використання генераторів стають все більш актуальними, оскільки світ прагне до зменшення викидів шкідливих речовин. Прогрес у розробці екодружніх генераторів, які використовують альтернативні джерела енергії, ставить нові вимоги до інженерії та дизайну. Майбутнє генераторних технологій обіцяє революційні зміни у способах виробництва та використання електроенергії. Акцент на розвитку відновлюваних джерел енергії та енергоефективності відкриває нові горизонти для інновацій у цій галузі. Автомобільна промисловість також переживає трансформацію завдяки застосуванню генераторів, особливо у розвитку електромобілів. Вбудовані генератори для зарядки акумуляторів стають ключовим елементом у прагненні до зменшення залежності від викопного палива. Сьогодні роль генераторів у сучасному світі важко переоцінити. Вони стали символом незалежності та автономії в ері технологічного розвитку, де кожне нове відкриття відкриває двері до раніше недосяжних можливостей.